І так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто.
Так, новий день, нова забава. Поміняли ми цей сервопривід. Скажімо так, все, що від мене полагалося, ми зробили. Е, у нас тепер по двигуну жодної помилки. Ну, як бачите, ну, поки що ще не димить. Зараз будемо бачити, як прогріється. Так, покажу, що у нас все дійсно справно. Так, робимо сканування. Так. Е, у нас. Ага, тут у нас, чекайте, я знімав свічки. Давайте ми видалимо ці помилки. А ну, що воно на заведеному видалиться. Це у нас по свічках на, накалу. Я просто знімав роз'єми, тому вони помилки зараз ці свічки зараз не мають пропасти. Якщо все добре. Так. Ні, ніфіга. Шостий, другий і перший циліндр свічки накалу несправні. Обрив цепі пише. Е, перша, друга і шоста. Перша, друга і шоста, швидше всього, вони несправні. Але, як бачите, у нас вже по М п'ятдесят п'ять у нас немає ніяких помилок. Сервопривід у нас працює належним чином. Звичайно, що у нас тут ще є цілий вал помилок. Там і по безпеці, і по парктронікам. Ну, по цих е, несправностях у нас е, поки що заявок не було, тому туди ми не лазимо. Е, свічки накалу я зараз замінювати не буду, хіба там собі власник сам поміняє, вони на швидкість не впливають. От просто при першому старті, бачите, вони може спрацьовують некоректно, і вона легонько на початку може піддимніти. Але мені зараз цікаво, як воно прогріється. Якщо воно зараз прогріється і воно у нас далі буде диміти, друзі, форсунки на ремонт. Інакше ніяк. Все, по модулю контролю двигуна у нас жодної помилки. І, ну, тут по парктроніку передньому, задньому несправність парктроніків. Нагадую, колінний ремінь безпеки заднього пасажира. І стабілі... це, система стабілізації з низьким напругою, ну то просто реєстрація. І воно все одно у нас димить. І димить пекельно. Отаке фуркання. Якщо газуєш, ну не знаю, попробує поїздить, може трошки стане менше, але все одно воно димить. Димить. Зараз на сонці не дуже може видно, але є.
Це несправність самих форсунок. І по на прогріту чути, що форсунки працюють з цієї сторони, одна перецокує, і з тої сторони. Тобто форсунки не однаково спрацьовують. Відповідно, рекомендую починати ремонтувати ті форсунки, які цокають реально не так, як всі. Але це вже не до мене, це вже до дизелістів. Все, по тому Мерседесу у нас вже більше відео, я сподіваюся, не буде.
Що ті позвонив, я зайнятий. Чистенько.
Так, гольфік наш поїхав, ми там нічого такого не знімав, ми там полірували фари. Колодки там замінили. До речі, може треба було і зняти. Там, щоб е, замінити колодки, їх треба програмно ручник ззаді розводити. Бо іменно на цьому гольфі нижча комплектація і магнітола не має функції. Бо є на декотрих моделях, де можна зайти в магнітолі і в настройках автомобіля розвести колодки в магнітолою. Тут цього функції немає, відповідно, розводили ми колодки комп'ютером. Ручник ми мається на увазі відпустили. І тоді вже цей. Багато хто на С Т О просто беруть і колодки розводять, на роз'ємчик підключаються акумулятором і вручну розводять. Це таке, знаєте, сов-сов по поводу потім може адаптації треба буде робити. Тобто, якщо є комп'ютер, такий як Launch або Автоком, це можна зробити через комп'ютер. Вроді би навіть декотрі є ел ем-ки так само мають таку можливість таку функцію зробити. Тому рекомендую це робити комп'ютерами через роз'єм. Е, так, у нас знову Opel Meriva. Дівчатка їздять, бампер повивертали, бампер повивертали з кріплень. Щось скажу, що там вроді якось підчепили, бо він був повністю злетів. Тому ми зараз це діло знову пофіксимо. Знов. І знову якось то скріпимо. Коротше, з дівчатами одні приколи. Так, бампер назад заклали на своє кріплення. Тут, тут нові кліпси позабивали. Ну і по галогенках є один мінус. Так. Вони обидві вже поламані. Е, тут корпус розламаний.
Ця частина ще вроді би ціла. Регулювання гайка розламана. Тобто у нас оця заслонка, якщо з цієї сторони ще тримається, там хвостик є, то з цієї сторони цей хвостик вже не тримається, і у нас, бачите, оця фігня вже тако літає. Е, далі у нас розламаний роз'ємчик. І відламано ось тут укріплено до бампера, тому зараз попробую це все діло відкрутити, попробую підпаяти і оцю галогенку, і ось ту галогенку. Виріжемо якісь кусочки і впаяємо їх там. Так, оце ще відламане. Ми назад зараз сюди встановимо, пропаяємо. Кріплення пропаяємо. Сподіваюся, що світець буде. На цій фарі от дірка є, треба запаяти. Далі до чого я вів, от бачите, на цій качельці є тільки два хвостика, один тут, один тут. От вони якраз відламалися, відповідно, ця частина не дає ніякого положення. Воно регулює, ось ця, ця гаєчка регулює положення самого, самої галогенки. Тобто зараз хіба що переробити якось цю гаєчку. Я просто не знаю, чи вона існує в продажі. Вона йде вроді би з фарою в комплекті. Оця гаєчка разом з цією качелькою. Просто типу на саморізик легонько маленький її коригнути. Мало би триматися. Інакше не знаю, що з цим має зробити. Ну і головне зробити герметичність, відновити. Так, зремонтували ми кріплення тут, залатали оцю дірочку. У дірка, щоб ви поняли, у нас ось тут мав бути типу такий свого роду апендицит, який теж на ньому кріпиться до бампера. Кронштейн. І в той же випад, в тому ж, в той же час там мав бути типу як свого роду отвір вентиляційний. На жаль, ну, типу, у нас вентиляційні отвори отут во, мала би бути реалізація. Ну, чогось вона така сконструйована фігня. А, ну, в принципі, у нас тут є вентиляційний отвір. Тобто, от, от така рожка, якої там нема ні на одній, ні на другій стороні, десь відламана, загублена. Ми просто латаємо, зараз так само повторю з другою фарою. Запаяємо кусочок сюди, щоб не було дірки, щоб у нас нічого не попадало туди. Ось такий, ви бачите, ось така фігня мала бути. Типу продовження. Так, і запаяли тут кріплення, запаяли тут кріплення. Тут ми отако закрутилися сюди в цю гаєчку на половинку, ну там на два обороти, на оберти, щоб у нас цей винт крутився. І у нас тепер є фіксація якогось певного положення.
І от так само залатали цей апендицит на другому галогені. Коротше, що ви поняли, триматися буде тільки на цій і на цій ножці. Тобто з обох сторін галогенка у нас тримається по два кріпіжа. Е, отакий апендикс, я не знаю, яким чином тут відтворити, хіба якісь бляшки, нагло на саморізи прихлобучувати, вигинати, або щось отаке якісь шукати, з чого оці апендикси ліпити. Вони з обох сторін розтрощені. Я так зрозумів, що то ще ненадовго, бо якщо так буде продовжуватися, то скоро і ось цього участки поламаються. Добре, не будемо каркати. Збираємо, ставимо, скручуємо щось зверху і, в принципі, можна віддавати. Тут нічого такого аж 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 надзвичайно критичного немає. Щоб ви поняли, бачите, вже вода попадала через цю дірку, десь по колобанях проїхалася і вже трошечки там є роса. Ну нічого, воно тепер вже буде повністю закрите і висохне. О, тут хвостики у нас є ці. Бачите, таке от трохи кріплення на цій гаєчці дебілкувате. По факту галогена така здоровенна, але сама світяща частина така маленька. Так, для справки, дев'ята година, я ще в гаражі і я ще бавлюся з фарами. Е, зараз фару розібрав Laguna вроді би. Суть чому? Привезли мені донора. Е, вся задача в тому, щоб з двох фар зробити ту, що треба. Суть в чому? Це у нас я розібрав зараз фару от з такою маскою. А нам треба переробити фару під ось таку маску. І все би було би добре. Ну, я зараз бавлюся, доробляю ось цю нижню частину. Тобто у нас з цієї маски буде по факту видно тільки лінзи. Е, ці окуляри. І як бачите, маска вже відрізняється по кріпленням тут. Вони не співпадають. Вони похожі, але не такі. По-перше, це ширше, і отвір у нас зміщений. Тут вужче і отвір по центру. Точно така сама ситуація тут. Тут отвір зміщений в сторону і е, ширший отвір. Тобто я спилюю вже зубчики на тому, плюс нам треба ще їх розсверлювати, щоб вони співпали. Далі нам треба зараз прорізати тут віконечко, тому що таку саму відштамповку я не відтворю. В тій відштамповці у нас кріпиться задня маска. Як бачите, от, ви можете порівняти, вони не одинакові. Хоч вони візуально маски одинакові, ну, типа оці частини. Ну, насправді ні кріплення ні ось тут, ні ось тут не співпадають.
Плюс у нас тут кріплення ось так. В принципі, воно тут вроді би одинаково вже далі. У нас не співпадають ось ці кріплення, кріплення защолкування цієї маски. І ось це. Тобто ми зараз спробуємо це підрізати. Так, щоб у нас оце о, штамповка сідало плотно. Бачите? Болгарка в руки. І ріжемо, інакше ніяк. Так, зараз це вичищаємо. Ну, ви почистили, зараз повидуваю файно, щоб у нас не було сміття. Помив стекло зсередини, заклав. Ось такий о вандалізм у нас вийшов. Звідси, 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 звідси. Е, звичайно, що під жовчю фари все краси не видно. Але у нас тут є дефекти на цій планці, ми їх трошки підмалювали, щоб вони не були чорні. Но все одно, коли відполірується, воно їх трохи буде видно, але інакше ніяк. Так, у нас тут залишається зараз це повидувати, гарно почистити дротяною щіточкою. Сюди перекрутимо блок, якщо він ще робочий, з того гризка, що у нас лишився. Ну і спаковуємо. Так, спакували з болью. Е, один нержавіючий саморіз тут, маленький такий шурупчик. І один дав ось тут знизу. Тобто, щоб воно у нас тут не роз'являлося. Е, бо у нас один хвостик обламався і десь там внизу ще один хвостик обламався. Суть чому? Це є, щоб нагадую всім, це є умовно розбірні фари. Умовно, це мається на увазі, мається тоді, коли від можливості майстра, має, зможе він це розпакувати чи ні. Е, зараз зразу нагадую, що в мене є розділювачі, і ось такі, і от той в Б-класі, ні один розділювач цей герметик не бере. Це вже другий раз попадаються мені такі фари, в яких я не можу розпакувати герметик. Е, його не бере ні нагрів, ні оцього розріджувача. І нагріваючи, все одно хвостики відвалюються, і ти нічого з цим не зробиш. Е, назад ми посадили на бутілі і на всякий випадок, щоб воно не роз'являлося, укріпили. Тому другу фару від намули я зараз попробую якось е, індивідуально чуть-чуточку кісточкою зачистити, попродувати по максимуму, по можливому. І розбирати я її не буду, я просто не хочу брати на себе відповідальність. Розумієте, ці фари можна розібрати легко в тому випадку, якщо болгаркою скло нахер зрізається, при умові заміни скла, то ту кайомку виковирити різцем, раз плюнути. І у вас тоді і корпус цілий, і нові стекла ви закладаєте. В даному випадку ми буквально займаємося хернею, тому що я і так вже Набавився з цим отражателем, який тут ніхрена сюди не підходить. Я його приблизно припасував, так щоб він хоча б естетично виглядав з тим. Похоже. Ні, відповідає. Якщо, наприклад, раз, два, три, чотири, тут во пропилював кромку тут, пропилював кромку тут. Вона не одинакова, хоча візуально, типу, виглядає ось цим однаково. Ну, якщо так взятися, тут у нас всередині, бачите, ця кромка тонша. Тут кромка ширша. Бачите, от цей участок кромка ширша на самому отражателі. Оцього. Тут на чорному вона тонша. Коротше, ці кронштейни відрізняються. Е, так само їх там прихлобучити, це, це така забава, що капець. Коротше, я десь годинки півтора лише тільки бавився з тим, що я ось цього фігні підганяв, підпилював, підрізав. Так, перебивають. Е, що ви поняли? Ось така година. І я лише тільки закінчу одну фару. Фари страшні, ублюдські, мають купу всяких задірів, поломів. Отут во все січене таке, що далі нікуди. Це все треба обдирати. І тому, як би не хотів, власник завтра ці фари не отримає. Е, раз він вирішив забаву, значить, будьте добрі почекати. Е, завтра мене не буде, я буду аж післязавтра. Післязавтра я почну їх тут домию, відполірую. І аж тоді він десь вечором післязавтра він ці фари отримає. Тому якось так, друзі, вибачайте. Е, є експерти по-любому зараз нафуркають. Е, я вже привик до того, що по-любому якесь чудо знайдеться, яке скаже, що ти все не так робиш. <laughs> Робіть краще, друзі. Робіть краще, і все буде так. Ви, ви по-любому зробите краще. Так, добре. Якось так. Пора йти відпочивати, як не десята година. Я теж людина. Всім па.